Вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. У сьогоднішньому випуску про сирену та водограй, визволення України та Міжнародний день анімації. Докладніше повідають наші журналісти. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські війська звільнили від німецько-фашистських загарбників останні українські землі. Відтоді минув сімдесят один рік. У цей славний день ми повертаємося своєю пам'яттю до тієї вистражданої і очікуваної перемоги. Біля пам'ятника воїну-визволителю зібралися ті, хто визволяв від загарбників українську землю, а також керівництво міста, школярі та пересічні кременчужани.
Мои родители все мужчины воевали, никого уже не осталось. Но память мы чтим и каждый раз приходим.
Сьогодні день визволення України від фашистських загарбників. Ми прийшли на мітинг вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Представники влади та кременчужани поклали квіти до підніжжя пам'ятника, таким чином вшанувавши тих, хто загинув, визволяючи наш край.
Сьогодні наша країна відзначає сімдесят першу річницю визволення від німецько-фашистських загарбників. І сама історія, і життя вимагають нас ще раз склонити свої голови перед пам'яттю учасників Великої Вітчизняної війни. Турбує те, що сьогодні через сімдесят один рік ми знову ведемо розмову про визволення України, про цілісність нашої держави. І це, мабуть, аномальне явище. Через те, що наші батьки, коли воювали і визволяли Україну, всі були впевнені, що це остання війна, що це останні постріли і останні жертви. Але, на жаль, так не відбулося.
Двом родинам загиблих визволителів сучасності, учасників АТО, секретар міської ради Василь Івко вручив ордери на квартири. Занадто високу ціну заплатили родини Дмитра Андрусенка та Сергія Зуєнка за отримане житло. Тож хвилиною мовчання вшанували присутні пам'ять загиблих кременчужан. Ми ніколи не забудемо героїчні сторінки нашої історії та сьогодення, бо не маємо на це права.
Я хочу им пожелать счастья, здоровья и мира.
Чтобы мужчины, кроме в руки не брали никогда оружие, никогда, кроме как на охоте.
Щастя, здоров'я і щоб не було війни.
Сьогодні у Кременчуці зранку мешканці міста могли чути звуки сирени. Що означав тривожний сигнал та чи злякалися кременчужани, з наступного сюжету.
Близько десятої години ранку у Кременчуці майже в кожному куточку міста люди чули таке.
Вмиканням електричних сирен пройшла комплексна перевірка засобів оповіщення. Такі навчання проходять щороку наприкінці жовтня, а тривожні звуки означають сигнал цивільного захисту «Увага всім!».
По-перше, це було перевірено роботу телефонів і стійок централізованого оповіщення керівного складу міста і області. По-друге, це було перевірено роботу електричних сирен з їх вмиканням і було перевірено роботу трансляції попереджувальних сигналів.
У Кременчуці загалом понад сто автоматизованих сирен. Ревло загрозливо, втім майже ніхто не злякався, бо переважна більшість громадян знає про навчання.
Нет, не испугались, потому что прочитали в интернете, что это учебная тревога была.
В газете читали. Учебная тревога.
Чому бы испугались? А чому? А потому что объявили еще по телевизору раньше.
Не успел еще испугаться.
Но вы знали, что это за сирена?
Я догадался, что это проверяют там вот эта система оповещения.
Окрім сирен, мережами проводового мовлення та ефірного радіо транслювалося навчальне повідомлення.
Громадяни, дотримуйтесь спокою, продовжуйте трудову діяльність. Це була перевірка засобів оповіщення з вмиканням електричних сирен.
Перевірка проводилася задля визначення технічної справності засобів оповіщення, якими населення інформують про надзвичайну ситуацію. Результатами навчань надзвичайники задоволені.
В місті спрацювали сирени близько дев'яноста відсотків. Є різні причини, які не спрацювали. Це і викрадення кабелів, це і несправність кінцевих вмикачів. Мені телефонували знайомі з Білецьківки, і там вони чули виття завивання сирен, які знайомі. Чому вони мені дзвонили? Тому що вони знають, де я працюю, і питали, що трапилось і чому, чого.
Черговий об'їзд території Кременчука здійснив віцемер Віталій Малецький. У ході інспектування виявив цілу низку проблем, які мали б вирішувати комунальні служби. Втім, не завжди вони поспішають оперативно на них реагувати. Докладніше Олександра Демиденко.
Купи залишених після кронування гілок продовжують височіти у кременчуцьких дворах.
Бачимо, що висота цих куб майже на рівні людського зросту. Фактично роботи виконані тиждень назад, але все те, що залишилося після них, лежить до сих пір. І невідомо, коли буде вивезено з цієї території.
На скарги мешканців комунальники не реагують. Тож Віталій Малецький відвідав підприємство «Благоустрій Кременчука», яке саме і має виконувати ці роботи, аби на місці розібратися, чому не вивозиться гілля. Потрапив прямо на нараду.
Ряд вопросов есть, которые хотелось бы директору сказать. Проблема в городе.
Э, с уборкой веток и листвы после проведенного кронирования. То есть предприятие сработало четко, сделали кронирование в районе улицы Щорса, тридцать пятый, тридцать седьмой дом. В районе Моногарова сделали очень много работ на Раковке, но ветки больше недели уже лежат и не вывозятся. Они превратились в кучу мусора.
Підприємство гілля наче і вивозить, але графіків роботи немає.
Я бы просил вас сделать график на завтра вывоза по тем объектам, по тем точкам, на которых были проведены работы. Для того, чтобы его довести до ведома людей, чтобы они знали, что там завтра, послезавтра приедет машина и это все вывезет. Потому что это уже набирает обороты эпидемии, когда весь город завален э, продуктами, скажем так, работы. Э, бригад, да, они сделали, они покронировали тополя, за это люди очень благодарны. Но то, что оставили после себя, это нивелирует полностью ту проведенную работу все. З керівником підприємства сьогодні провели розмову серйозну. Завтра він має надати чіткий графік вивезення з мікрорайонів залишків деревини сухої, листя, того всього, що залишилося після проведення робіт по кронуванню дерев.
Інспектуючи міське господарство, Віталій Малецький завітав на К Т П шістнадцять двадцять вісім. Від злагодженої роботи цього підприємства залежить, як Кременчук зустріне зимовий період. Тож готовність К Т П – одне із першочергових завдань.
Віце-мер оглянув технічний парк К Т П шістнадцять двадцять вісім. Вже із першими приморозками солерозприскувачі та інша дорожня техніка має очищати кременчуцькі автошляхи.
Вот таких машин нужно еще три-четыре минимум.
Ну, хотя бы парочку. Я уже не прошу много, хотя бы, хотя бы пару, но надо, конечно, для города. Это большое подспорье было бы, конечно.
Від готовності цих агрегатів залежить, як функціонуватиме транспорт під час ожеледиць та снігопадів.
Мы видим, что необходимо закупать новую технику для К Т П шестнадцать двадцать восемь, для того, чтобы оно справлялось с поставленными задачами, для того, чтобы техника коммунального предприятия дошла в микрорайоны во время снежной зимы. Необходимо покупать современные пескосолеразбрасыватели, которые позволят сделать дороги чистыми во время зимних холодов, во время снегопадов, вовремя их чистить и обеспечить кременчужанам безопасные и комфортные условия.
Оглянув Віталій Малецький і запаси солі, наявні на підприємстві. Суміш використовуватиметься для посипки магістралей.
На сегодняшний день у нас уже мы привезли шесть вагонов соли, заказали. Это шестьдесят восемь, ну триста шестьдесят. И сто тонн у нас оставалось с прошлого года. Грубо говоря, четыреста пятьдесят — четыреста шестьдесят тонн у нас на сегодняшний день мы соли заготовили.
При зиме, вот той, которая была прошлый год, позапрошлый год, этого хватит на три месяца?
Нет. На три месяца, но зависимо от зимы, смотря какая зима, потому что была, бывали времена, мы за ночь высыпали вагон соли.
То есть, да, Да.
То есть это если обильный снегопад?
До пятнадцати вагонов нам надо соли, чтобы мы спокойно себя чувствовали.
То есть еще нужно докупить, добрать.
Да, еще нужно докупить соли обязательно.
Сегодня также есть вопрос по формированию достаточного запаса соли на зиму, потому что тот запас, который сформирован предприятием, он позволит встретить первые зимние холода, первые снегопады, но потом необходимо его пополнить для того, чтобы коммунальное предприятие и город было зимой во всеоружии.
Одразу кілька проблем, пов'язаних із роботою водоканалу, виявили під час об'їзду. Відсутність люків, невідновлені розриття на автошляхах та аварійні відключення води.
Посеред дороги на вулиці Красіна невідомі вкрали люк. Але ж такі провалля небезпечні і їх необхідно оперативно закривати.
Люк открытый, он не огорожен, является проблемой для участников дорожного движения и свидетельством, к сожалению, пока еще некачественной и несвоевременной реакции на такие проблемы коммунальных служб города Кременчуга.
Диспетчер обіцяє взяти на контроль це питання.
Від вулиці Перемоги до вулиці Радянської навпроти будинку Красіна вісімнадцять.
Радянське напроти будинку Красіна вісімнадцять. На проїжджій частині?
На проїжджій частині.
Ну, це міськводоканалу сто процентів. Ну, будемо зараз розбиратися.
Малецький вирушає далі по місту. За кількасот метрів на цій же магістралі небезпечне для автівок розриття, яке не відновили після робіт водоканалу.
Місце не огороджено. Для водіїв в світлий час доби можна це побачити. Ввечері сюди може втрапити і громадський транспорт, і автомобілісти Кременчука, і матимуть від цього великі проблеми. Тут є проблема комунальних служб, які роблять роботу не по регламенту, роблять її епізодично і без чіткого розуміння послідовності етапів.
Далі у дворі Почкалова у будинку номер дев'ять відсутнє холодне водопостачання. Мешканці чекають на бригаду ремонтників і на воду. Профільні проблеми водоканалу Малецький їде вирішувати безпосередньо на підприємство. Директора на місці немає.
Юрий Иванович, вопрос по Красина. Вот то разрытие, которое сегодня должны были сделать, но я так понимаю, там подрядчик-строитель попросил отсрочку да. там на неделю, на три дня, потому что ну, люди ездят, люди жалуются, говорят, если человек строит, строит дом, зарабатывает на этом деньги и оставляет яму для горожан на неделю, ну, как бы это не совсем правильно. То есть я думаю, что позиция ваша должна быть такая. Они, первое, компенсируют затраты, которые понесло коммунальное предприятие в связи с повреждением сети и с ликвидацией этой аварии. И второе, они должны сейчас сделать проезжую часть.
У диспетчерській звітують, всі три питання у них на контролі.
У нас вопрос по Красина, то есть когда планируются эти работы завершить. И вопрос по Чкалова девять. Чкалова девять сегодня, я так понимаю, аварийно отключено холодное водоснабжение.
Сейчас уже бригада, возможно, уже даже подъехала.
Сейчас. Чкалова девять, по крайней мере, мы видим, что машина здесь работает, две единицы техники на Чкалова девять есть.
У підсумку маємо таке.
Після нашого візиту на Кременчук-водоканал була реакція. Відповідно, за годину люк має бути на місці. По ситуації з поновленням водопостачання холодного на будинок по Чкалова дев'ять ми провели нараду в водоканалі. Зараз там працює аварійна бригада і протягом кількох годин водопостачання на цей будинок має бути відновлене.
Кременчуцький світломузичний фонтан у сквері Олега Бабаєва консервують на зиму. Скільки водограй відпочиватиме, дізнаєтесь з наступного сюжету.
З першого травня по двадцять п'яте жовтня впродовж шести місяців рятував від спеки, дарував насолоду та заспокоював душу своїм грайливим мерехтінням водограй у сквері імені Олега Бабаєва. Від учора його готують до зимового перепочинку.
То есть поснимались все фонари, побивались все стойки, которые подавали вот именно на фонтан. Э, Сегодня у нас, э, то есть оно увезлось все на консервацию до следующей весны. Сейчас мы снимаем э, известь, которая, ну, отложение идет. Постоянно вот этот белый налет, мы его сейчас убираем.
Вже завтра на фонтані розпочнуть встановлювати каркас, який потім накриють спеціальним чохлом. Під тентом він зимуватиме до весни.
Надеемся, что первого мая опять откроемся, как положено. Будем удивлять наших кременчужан еще чем-нибудь новеньким.
Нагадаємо, цьогоріч в освітлювальній мережі водограю встановили нові ліхтарі, які вечорами радували дивовижними кольорами кременчужан та гостей міста. Дітвора зізнається, сумуватиме за фонтаном.
Будут его закрывать, чтобы зимой не полопались трубы. Я буду скучать за фонтаном, потому что, ну, он красивый, он яркий, с ним радостно.
Я буду скучать за фонтаном, он светится ночью, и он зимой не светится.
Он красивый, это ночью светится разными цветами.
Олег Літвінов щодня доглядає за фонтаном. Чоловік зазначає, окрім камінців, які кидають діти, та монет на згадку, до чаші потрапляють різні речі.
Каждый день, через каждый час подходят родители с просьбами, дети роняют игрушки. Ключи много теряют, потому что у нас детям дают играться ключами, и ключи тоже в фонтане очень часто. У нас после очередного хорошего гуляния пять-шесть мобильных телефонов приходится доставать, за ними потом приходят.
А ще Олег повідав досить сумну історію, яка трапилася на фонтані.
Парень с девушкой поругался, молодая пара. И парень в отместку за то, что девушка не захотела, видно, с ним встречаться, а у нее очень плохое зрение, снял с нее очки и забросил в фонтан. Это можете представить, это суббота, как раз перед самым закрытием, пол одиннадцатого. Вот стоит девушка, плачет, то, соответственно, пришлось одевать костюм, залазить, искать очки, возвращать девчонке, потому что она Говорит, я не вижу вообще ничего.
Тож Кременчуцьким новинам залишається побажати всім, щоб наступного року і на подальше улюбленець водограй був джерелом виключно щасливих історій.
Сьогодні Міжнародний день анімації. Які мультфільми до вподоби малечі й дорослим та як створюють мультиплікацію у Кременчуці, розкажуть наші журналісти.
Медленно минуты уплывают вдаль, встречи с ними ты уже не жди. И хотя нам прошлого немного жаль, лучшее, конечно, впереди.
Дивитися мультики люблять не тільки діти, а також і дорослі. Втім, смаки різних поколінь неабияк відрізняються. Більшість опитуваних дорослих зауважили, що їм до вподоби старі вітчизняні мультфільми, такі як «Простоквашино», «Вінні-Пух», «Бременські музиканти» та інші.
В голове моей опилки, да, да, да. Но хотя там и опилки, но кричалки и вопилки, а также шумелки, пыхтелки и сопелки сочиняю я неплохо иногда. Да.
Мы тоже уже как дети и все любим. И с большим удовольствием смотрим.
Ну, погоди, очень классный «Ежик в тумане». Слева направо классный мультик. Также люблю Том и Джерри. Они производились, между прочим, с начала сороковых годов, еще до войны. Поэтому смотреть на такую мультипликацию, на эту идею было очень круто. Это было чем-то даже поучительно.
Дуже любила «Ну погоді», для мене це найкращий мультик був. Але зараз вже діти більше вже переходять на «Смішарики», Маша і Медвідь, звичайно, це без нього ну ніяк.
Тогда уж лучше мультики включи.
Дійсно, на відміну від дорослих, малеча надає перевагу сучасній анімації.
Я люблю Лунтика.
Почему?
Потому что там гусеницы есть.
Монстры на каникулах. Там про монстров, они смешные.
My Little Pony. Вот там они красивые.
Перша анімація була представлена глядачеві двадцять восьмого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Тоді паризький художник Еміль Рейно запропонував людям відвідати свій оптичний театр. Будучи спритним винахідником, Рейно створив праксиноскоп, за допомогою якого виводив на екран картинки, які рухались.
Це перший апарат мультиплікаційний, який був створений в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. От на такий метод намальовані картинки, картинки. Вони такі пофазово, як люди танцюють. І вставляється сюди, дивиться можна в зеркала, і видно, як ці фігурки танцюють.
На сьогодні прогрес кардинально змінив анімаційні фільми. Цифрові технології зробили анімацію більш яскравою, рухомою та об'ємною. Втім, багато хто погодиться, що найкращі мультики – це ті, в які творці вклали свою душу та ідею. І такі митці є у Кременчуці. В дитячій студії анімації «Березіль» діти створюють мультфільми за допомогою простих прийомів та звичайної техніки.
Я займаюся мультиплікацією, бо мені це подобається, це цікаво.
Я висловлюю свою думку, е, показую іншим, е, в чому, чомусь їх навчаю.
Процес створювання мультика починається з того, що учні малюють ескізи головних героїв.
І далі вже все починається процес зйомки. Ми розкладаємо всі деталі, і потім кожен кадр ми щось змінюємо, і так утворюється, ну, немов е, собака йде, або там людина йде, чи вона там посміхається.
Після того хлопці переходять до наступного кроку.
Ми заганяємо всі, всі відзняті знімки у програму і, і тут уже ушвидшуємо і монтуємо.
Учні відзначають, вони не просто малюють і створюють рухомі картинки. Кожен сюжет детально продумують, щоб мультфільм не лише розважав, а ще й виховував і повчав глядача.
Мультик, над яким ми працюємо, «Собачі сни», показує недбале ставлення людей до тварин. Ми хочемо сказати своїм мультиком, щоб люди краще ставилися до братів наших менших.
Українська анімація розвивається і має майбутнє, запевняє керівник студії «Березіль». Тому бажаючим створювати мультфільми є сенс навчатись.
Двері нашої дитячої анімаційної студії відкриті. І якщо хто бажає своїх діточок привезти сюди, онуків, ми завжди приймемо і будемо їх навчати.
Сьогодні команди Кременя зіграли чергові поєдинки дитячо-юнацької футбольної ліги у вищій лізі. Підопічні Антона та Леоніда Диндікових протистояли одноліткам із Дніпропетровська. Хлопці добре зіграли матч і не втратили очок у боротьбі з одним із лідерів чемпіонату. Двобої бачив Дмитро Демиденко.
Те, що кременчужани не будуть хлопчиками для биття, продемонстрували вже перші матчі наших земляків у дитячо-юнацькій футбольній лізі України. Попри те, що футболісти Кременя увійшли до еліти вітчизняного юнацького футболу після тривалої перерви, гідну конкуренцію вони складають всім командам, у тому числі і визнаним грандам, таким як Київське «Динамо», Донецький «Шахтар», Дніпропетровський «Дніпро».
Уровень очень сильный по сравнению с первой лигой, где мы играли, но это небо и земля, скажем так. Мы играем «Динамо», «Шахтер», «Металлист», «Днепр», это четыре явных лидера в нашей группе. Для нас это, ну, я считаю, для ребят это награда за то, что мы столько лет, ну, работаем, тренируемся с такими командами, очень приятно играть. То есть есть команды, э, которые нашего уровня, где мы можем с ними играть, то есть боремся за, чтобы остаться выше лиги. А с этими командами мы набираемся опыта, играем, поэтому уровень очень сильный. Скажу даже больше, мы играем как в финале чемпионата Украины или против сборной Украины. То есть вся сборная Украины этих всех возрастов составлена на базе этих команд, против кого мы играем.
Причому саме у іграх із лідерами кременчужани показують, на що здатні. І нехай перемагати фаворитів ми поки що не можемо, але ж ми їм і не поступаємося.
Найкраще це виходить у підопічних Антона Диндікова, команди «Кремінь Ю шістнадцять». На домашньому полі вони зіграли у нічию з донецьким «Шахтарем» один один. З таким же результатом закінчили виїзний поєдинок проти київського «Динамо». А сьогодні, продемонструвавши бійцівський характер, розійшлися миром з дніпропетровським «Дніпром» нуль нуль.
Мы сыграли третью ничью уже с грандами и с «Динамо», и с «Шахтером», и «Днепр», ничья. Но, в первую очередь, это огромное желание, ребят, самоотдача и дисциплина. Я всегда об этом говорю, что если будет самоотдача, дисциплина, тогда можно как-то добиться результата. А если выходить боязно, э, робко и так как неуверенно, то тогда результата никакого не будет. А так, ну, на нас команды эти где-то недонастраиваются, выходят расслабленные, начинает не получаться, начинают нервничать, а у нас наоборот, как бы крылья вырастают, мы держимся, контратакуем, и поэтому у нас такой положительный результат.
Не програли сьогодні у поєдинку проти Дніпра і наші наймолодші футболісти, підопічні Леоніда Диндікова, Кремінь Ю чотирнадцять. Хлопці витримали справжню осаду і не пропустили. Натомість мали кілька моментів для взяття воріт суперників. Матч закінчився нульовою нічиєю, і цей результат можна однозначно вважати позитивним.
Синоптики обіцяють завтра протягом дня сонячну погоду. Вітер північно-східний два-чотири метри на секунду. Температура повітря вночі нуль мінус два, вдень чотири плюс сім. На сьогодні це вся інформація. До зустрічі в ефірі вже за добу.